Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий автомобіль. Це Mitsubishi Galant дві тисячі восьмого року випуску. Офіційне авто від першого власника, взагалі без підкрасів, з мотором два і чотири бензин, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Друзі, автомобіль у дуже достойному стані, в гарній комплектації, зараз все розповім, на оригінальних шістнадцяти дисках, на гарній літній гумі. Ось так він виглядає. Підкрасів нема взагалі ніде. Кузов весь цілий. Техніка просто супер. Моторчик працює дуже рівно. Автомат перемикає плавно, ходова частина взагалі без зауважень. Скло все рідне у автомобіля. Будь ласка, друзі. Так у нас виглядає з вами салончик. Салончик шкіряний, чорного кольору. Так, по комплектації у нас чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. Так, йдемо далі. Пробіг у автомобіля рідний, підтверджений сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ось таке шкіряне мультикермо у нас, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, гарна штатна акустика, люк. Так виглядає у нас задній ряд сидінь. Стан салону дуже гарний, все чистенько. Взагалі автомобіль у нас без запитань. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.